Звістка про прибуття вперше на терени Мукачівської та Хустської єпархії списку унікальної ікони Пресвятої Богородиці «Призри на смирення» сколихнула серця багатьох віруючих християн краю. Саме у неділю другого липня до кафедрального Хрестовоздвиженського православного собору, що в Ужгороді, зібралося більше двох тисяч вірян. Великий собор духовенства Мукачівської єпархії, аби урочисто із правлячим архієпископом Мукачівським і Ужгородським Феодором зустріти чудотворну ікону Пресвятої Богородиці «Призри на смирення».
Всі чудотворні ікони, які є в Україні, вони зараз шествують по всій території нашої рідної української землі. Блаженніший митрополит благословив, щоб з Києва, з Введенського монастиря, до нас прибув цей чудотворний образ, який прославився за останні часи багатьма чудесами і зціленнями. І ми благати будемо молити Божої Матері сьогодні особливо, напевно, кожної людини, як священнослужителів, так і мирян, буде головне прохання, щоб Матір Божа благословила нашу землю миром.
Молитовно вклонитися тій, яка щомиті покриває нас своєю любов'ю, з букетами квітів прийшли і дорослі, і діти. Під час очікування віряни із трепетним серцем прославляли богородичними піснеспівами свою гостю, Царицю Небесну. І ось велика святиня, чудотворна ікона Пресвятої Богородиці «Призри на смирення» в ошатному вбранні із живих квітів прибула у місто. І з великою любов'ю хресною ходою була пронесена до кафедрального собору.
Звичайно, кожна людина в своєму серці має таємні прохання. Кожен, підходячи до ікони Божої Матері, буде висловлювати своє бажання, біль сердечну. І ми переконані в тому, що і свідчення тому є, що Матір Божа завжди допомагає, завжди слухає молитви, тим більше перед цим чудотворним образом. І тому багато вірників зібралося духовенство, і сьогодні ми віримо свято, що Матір Божа благословить наш Закарпатський край, благословить нашу українську землю.
Про образ Божої Матері, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у Київському Свято-Введенському чоловічому монастирі чудодійним чином відобразився на склі, немов негативне зображення, чули багато, проте вклонитися і відчути усю велич богородичної благодаті довелося небагатьом. А зараз сама Матір Божа прийшла до нас і бачить, і чує, як народ Божий прославляє її через особливий спів акафіста та молитовно висловлює свої сокровенні прохання. Впродовж восьми днів чудотворна святиня буде перебувати у різних храмах Мукачівської єпархії, а восьмого липня її зустрінуть у Хусько-Виноградівській єпархії.